Так.
Друзі, всім привіт! З вами Сергій, BIDUN VLOG. Ми сьогодні виїхали цілим сімейством в другий штат, Kentucky. Хочемо провідати деяких друзів. Но саме головне, мене там заказали свадьбу. Поїдемо, отгуляємо, побудемо на одній свадьбі. Звісно, сім'я моя не буде на свадьбі, так як це зовсім чужі люди, я там буду чисто фотографом. А моя сім'я поїде кататися по друзях, навідувати, а я буду фоткати. Це буде в суботу, але у нас буде завтра один день, де ми зможемо поїхати подивитися Ноїв ковчег, який построїли в Kentucky. Ну, звісно, це він не є Ноїв ковчег, це нинішній построєний, але, як то кажуть, це репліка або копія Ноєвого ковчега. Це, типа, получається, музей, і нам дуже інтересно поїхати побачити, що це таке. Так як ми там будемо дуже близько, то ми це зробимо, поїдемо, знімемо і покажемо вам. Я надіюсь, що це буде для вас інтересно. Ну що, а зараз ми їдемо 26-м фривеєм, який веде в Kentucky. Нам їхати приблизно 300 майлів, осталося 320 десь так. 5-6 годин. Думаю, сьогодні вечором будемо на місці. О, якраз ми заїжджаємо в Норт Каролайну із Южної Кароліни, в Северну Кароліну. Ого, от ми і приїхали. Тільки в'їжджаємо в Северну Кароліну, і тут сразу нас зустрічає трафік. І то такий, бачу, солідний.
Що на одній стороні трафік, другій ні.
Ага. Так, що то всі з'їжджають вправо.
А, ліва сторона перекрита, ось знак пише.
Я трохи проїду вперед, наверное.
Да.
То це всі там з'їжджаються вот так. Так. Надо трошки бути хитрішим. Beginner, ого, следующі 6 майлів будемо, я так поняв, в трафіку стояти. Або їхати помаленьку. Не знаю, як воно буде. Ну що ж, вот так нас зустрічає Северна Кароліна.
Їдемо такими Аппалачі горами. Саме високі гори на цьому побережжі. Именно на Атлантичному побережжі. Вони такі скалисті, от, обривисті. Зараз якраз через перевал йдемо. Нам треба переїхати по ту сторону цих гор, щоб добратися до штату Kentucky. Ми зараз такою щеллю їдемо, дорогу зробили так в долині, типу, між горами, а знизу тут з лівої сторони річка тече. Заїжджаємо ми в штат Теннессі. Трошки проїдемо Теннессі, після Теннессі, по ідеї, вже вроді би будуть Kentucky. Що, друзі, приїхали ми вже в Kentucky, іменно в город Lexington, де наші друзі живуть, де буде свадьба. Ну що, трошки проїдемо, подивимося, що із себе представляє цей штат або цей город. Як ми їхали по дорозі, замітили, що тут в основному земля скалиста, вся із камня. Зелено, так як і в нас, в Каролайні. Но, що удивительно, тут дерев набагато менше і вони нижчі, чим в нас в Южній Кароліні. Та із-за того, що тут землі дуже мало, в основному тут граніт, камінь під низом, а у нас більше землі. Хоча в нас красна земля, але у нас все одно глинаста красна земля, на якій можуть хорошо дерева рости. А тут похуже ростуть. Дерева поменше, пониже, не такі високі, як у нас. У нас як заїжджаєш, буваєш в ліс якийсь або кудись так, то прямо стіна з одної сторони і стіна з другої сторони, типа така прірва. А тут в основному, бачите, поля, зелені красиві поля. І лісов дуже мало. Мало, менше, набагато менше.
Мы проезжаем парк, Джейкобсон называется. Все так красиво, ухожено, покошено гарно. Красива погодка сегодня тоже.
І так, зараз ми їдемо спальними районами города Lexington. Що тут інтересно, тут все-таки є тротуари. У нас там в Южной Кароліні, именно в городі Грінвілл, там, де ми живемо, ніхто sidewalks не робить. І тут навіть є над дорогою лампи. Я не знаю, чи вам видно, дороги освіщаються. Раз, два, три, ось сразу через кожні скільки там 100 feet.
Лампа стоїть, та дорога тут освіщається.
Угу.
І тротуарчики. Нормально. І бачу, все тут покошено теж. Ну тут більше треба, набагато більше косити, ніж в нас. У нас там в основному ліса, ліса кругом, полей набагато менше. А тут в основному поля. І я таки знаю, в некоторых районах просто заставляють косити траву і більш нічого не розрішають садити і робити. О, дивись, український флаг.
О!
Хтось українці, якісь українці їдуть он до наші.
Да.
Приблизно.
Думаю, тут українців хватає.
Да. Глянь, видно? Видно?
Угу.
Наші українці поїхали. Кстати, тут рядом є другий городок, десь минут 15 від Lexington, де в основному поселилися наші люди. Люди, именно називається той город Ніколасвіл, якщо я правильно називаю. Ніколасвіл, да. І там будемо завтра в основному і проводити наш час. Це такий маленький городок, який знаходиться якби на окраїні города Lexington. Що, друзі, під'їжджаємо ми до наших гостей, до наших двоюродних.
At the stop sign, turn left onto Newport Way.
І от такий красивий заїзд в них в їхній райончик.
Your destination is on your left.
Так, нам тут наліво.
Дуже красиво так.
Угу. О, там басейни будуть у них.
Ціле поселення таке гарне.
О, диви, які. Які гарні домики. Спереді кирпичом обработано. Да, такі непогані домики тут.
Такі великі хати.
Гарні, гарні домики. Але машин, дивись, скільки тут багато машин. Це, мабуть, наших людей тут багато живе. Наші люди люблять машини скуплятися і составляти.
Ого, як тут проїхати, навіть не знаю.
Угу, дуже.
Ми, мабуть, одвикли вже, що у нас таких пробок немає.
Да, так от звикли. Це ми так раніше в Сакраменто жили, отак само все було напарковане.
The destination is on your left.
Що ж, друзі, от такий от гарний райончик тут. Приємний такий. От такі от двохітажні домики. Геть напоминає, як ми жили в Сакраменто, тільки у нас трошки інакший дом був, але геть похоже. Тут бачу багато берез і тополі. Це тополь буде. Не тополь, а poplar. А це poplar дерево. Це теж poplar. Що, друзі, ми приїхали до наших cousin ів. Вони нам приготували їжу тут. Стол накрили. Зараз будемо вечеряти, общатися. Їх ось сам Сергій із бейбічкою.
Помахай ручкою.
Привіт!
Помахай ручкою.
Привіт! Як тебе звати? Як її звати?
Каріна.
Каріна.
Так?
І ось Діна ходить з бейбічкою теж.
О, така маленька красива. Це хлопчик, точніше. Як звати?
Максим.
Максимчик, хлопчик. Ще скільки йому? 2-3 місяці?
Місяць.
Місяць ще він маленький, він молодший чи нас, а он тут Марчик ходить, бігає. <laughs> Класно. Друзі, доброго ранку. Тільки що проснулися в Kentucky, наш перший день. Тут нам двоюрідний брат мій Андрій із своєю дружиною приготували нам сніданок. Зараз будемо сідати їсти, будемо готуватися їхати в Ноїв ковчег і подивимося, погуляємо сьогодні разом з сім'єю. Так що, ох, скільки хорошого тут наготовили. Спасибо, спасибо. Тут такі сандвічі класні приготовили. А це що це таке буде?
It's a chicken dip.
Chicken, фрукти, пряники, тортик, кофе. Ох, vanilla latte, или vanilla кофе. Тут іще вон вкуснятина, чаї. Така коробочка для чаїв. Thank you so much. Ну, що ж, будемо сідати їсти. Джеймі, you're doing really good. Дуже гарно пригаєш. Марчик грається з м'ячками. Зараз гарно поснідали. Повиходили, тут дітвора зараз грається. А ну-ка, ох ти! Як тут бігають. О, акуратно, щоб до сусіда не залетіло. Так, Джеймі, покажи how you play. Дітвора грає в футбол.